Сьогодні у нас був клуб 100 онлайн. Я знаходжусь в Турції, але команда в різних країнах світу. І я хочу сказати, що дуже радію з того, що вже мої директори виступають на цьому клубі 100. Світочка, я тебе вітаю з твоїм дебютом. Великого тобі росту, розвитку. І хочу сказати, що неважливо, хто ти за професією, де ти знаходишся, головне твої цілі. Світа отримала дуже гарні результати по своєму здоров'ю. Вона прийшла до мене з такими питаннями, як гепатоз печінки, який вже мав перероджуватися в цироз, і вона злякалася. Зрозуміло, що одного лікування не досить, треба ще й міняти спосіб життя, харчування, очищувати організм і так далі. І з третьої стадії в неї гепатоз перейшов у другу стадію. Лікар здивувався і сказав, що в його практиці такого ще не було. І це гарно, це круто. Крім того, в неї розщепилася кіста на яєчнику, мінус 20 кілограмів. В неї додалося енергії. Вона помолодшала, вона погарнішала, вона змінилася як зсередини, так і зовні. І люди почали запитувати її, що ти робиш, ми теж хочемо. І вона почала показувати ось ту саму систему, по якій вона навчилася йти. Тому, друзі, від результатів по здоров'ю, отак от люди в нашій команді, в моїй команді, зокрема, також приходять до фінансових результатів. Тому що коли ти починаєш просувати ідею здоров'я, енергії молодості, здорового способу життя, без хвороб, з гарним самопочуттям, <laughs> з нормальним тиском, з енергією і так далі. І ти можеш показати це людям, навчити їх, то це вже переходить в твою справу, яка тобі дає і гарний дохід. А чому б і ні? Ось так от, так само я починала. І на сьогоднішній день моє життя змінилося. Я не тільки допомагаю людям побачити і для себе прийняти той шлях, шлях здоров'я, шлях гарної якості життя і так далі. Тому щиро радію, що життя людей в моїй команді також міняється. Незабаром у нас буде форум міжнародний. Це буде 3-4 травня в Болгарії, в Софії. Я вже їду туди зі своїми ключовими партнерами. У вас є теж така можливість приєднатися до нашої команди. І хто хоче міняти своє життя, то є такі можливості, є такі шляхи.